В мене є телеграм-канал для батьків, називається він «Будь поруч». Там разом зі своєю подругою і колегою Тетяною Вінніченко ми відповідаємо на запити батьків, обговорюємо різні теми стосовно батьківства, дітей, свого ресурсу. І ось я теж там підняла цю тему, тему самооцінки. Як не загубити <laughs> нормальну, адекватну самооцінку дитини і як навпаки її взрощувати. І я розказала, дала цю першу пораду про те, що не оцінюйте дітей, не треба їх оцінювати, треба просто казати, що так, що не так, але прибрати оцю оцінку, коли страждає е, особистість дитини, яка страж... коли страждає її самооцінка. І мені одна із матусь задала дуже класне питання. Я сказала, супер питання, питання таке. Що ви не оцінюєте? Е, маю питання. Похвала – це теж оцінка? Похвала – це теж оцінка? І мені дуже захотілося про це з вами сьогодні поговорити. І так, що саме похвала? Що для мене похвала? Для мене похвала – це не оцінка. Коли ми кажемо дитині, супер, ти так здорово, класно щось зробив, ти такий, даже коли ми кажемо, що ти молодець, ну, якщо ви е, несете таку думку, що я радію за тебе, я восторгаюсь тобою, я пишаюсь тобою, я в захваті, розумієте, тоді це не оцінка. Можна казати дитині, хвалити її потрібно. Це буде моя друга порада. Хвалити дитину треба, треба хвалити її багато за все, що вона робить, за все, що вона не робить, якщо це погано, е, якийсь поганий вчинок, за те, що вона просто у вас є. Але в чому різниця між оцінкою і похвалою? Дивіться, коли ми оцінюємо, ми е, чомусь вирішили, що саме ми маємо право когось оцінювати. От подивіться, послідкуйте за собою, як часто ви дивитесь на кого, чи хтось вам каже, ну ти сьогодні одяглася, ну в тебе там і, я не знаю, не прибрано в квартирі. Тобто подивіться, як часто люди нарушають кордони один одного. І як ми, батьки і дорослі, вихователі, ті, хто знаходиться поруч з дітьми, оця група батьківська наша називається «Будь поруч». І я кажу там батькам, будьте просто поруч, не треба постійно ну, вмішуватися в життя дітей. Навчитись просто бути щасливими поруч, і ви здивуєтесь, які будуть результати. Ну, я перескочила, але давайте повернемося до запитання.
Що таке оцінка, а що таке похвала? Оцінка – це коли ви дивитесь на свою дитину і оцінюєте її з точки зору гарне чи погане. Що таке похвала? Похвала теж можна сказати, що це така оцінка, але, скажімо, добрих якостей вашої дитини. Але для мене похвала – це не оцінка, це восторг, це захват, це радість за дитину, це радість і розподіл між вами і дитиною її успіху. Ось що для мене похвала. І в зв'язку з цим я хочу дати другу пораду, <laughs> вторую пораду для того, як взрощувати в дитині адекватну самооцінку.